Друзі мої, вам вітанечка. Третій день турніру. Кривава битва. Без фіолетових. Чотирьохзіркова. Так. Коротше, тут у мене все погано. В обороні Д, дупа, тобто. В атаці в мене повна Ж. Коротше, таке. Я, якщо чесно, ну, навіть і якщо програю, я думаю, взагалі перерву зробити і не викупатися. Там в мене кристальчики на завтра, якусь десяточку крутнути. Можливо, якийсь мімік впаде, а не впаде, то й хрін з ним. Що в нас тут? Що, блін, загони двадцяті. Два хіла. Оце ще радує трішки. Так, це б'є по червоним. Цей щось палить, коротше, тири-пири. Да, триста единиц урона от ожог. Не офигели ли ви? Цей по трьом б'є? Да, цей б'є по трьом. І він швидкий. А можливо, так і залишити медведя в сенсі. Замінити щось отута на типу ось таке. Давайте спробуємо. Я вже не знаю, чесно. Ну, то всі в мене там майже всі сімдесят п'яті. Без емблем, я не знаю, що робити. Давайте ось так прокрутимо. Чисто, чисто, щоб комбо, да, зробити. Давайте ще таке комбо зробимо. Вроді доволі безпечно можна кидати. Так, а ось топір мені потрібно. Ну, зелені, типу, є, червоних взагалі немає. Сині. А що як ми ось так зробимо? Там же ж клик не хілить, але ж, але ж атаку додасть. Так, ну цього я не очікував, якщо чесно. Ну і правильно, і клика дозарядить, щоб атаку підняти.
Ну, давайте ось так. Можливо, тут зелений під'їде. Не під'їхав. Медведя вбили, то таке. Замідло, замідло. Що будемо робити з замідлом? Давайте тут червоний. Так, добре, там зверху є і там є. Блін, хотілося б і так, ну і тут трійку червону хотілося б забрати. У нас ще один хід. Замідло висить. І що зробити? Давайте синім спробуємо ось так. Ага. Можемо соньку поки ще на один хід відкласти. Так, ну, уже відкладати нема куди. Тоді ось так. Не вбий Коліна. Бляха, дякую. Якщо чесно, дякую. сімдесят п'ять хп. Так, ну давайте сюди. Тому що нам той Меліндор нічого не зробить. Дивіться, от два хіла, да, на плечах. І, ну, мене майже знищили, можна сказати. А якщо б там ударки були б? Це не факт, що бляха можуть і... Ні, не можуть уже. Може ще й вбити, хотів сказати. Так, протримались. Далі. Червоні. Добре, добре. Е, убійця, це вони там зарядні якісь. Целі, целі і будуть. Коротше, беремо ще раз медведя. Тільки тепер червоні. Бля, ще там Люська, Тітах, коротше. Давайте тоді... Ну і що можна сюди ще присобачити? На Анастасія є. Що якщо її взяти? Не знаю, так чисто призвати там якогось. Да, загони, звісно. Якогось міньйона призвати. Будемо синіми зараз грати.
Так, ну медведя ми брали? Брали. Значить, треба якось центр напрягати. А як його напрягати? Щось він не напрягається. Давайте ось так. Так, останній ход медведю. Якщо комбо не полетить, то все марно. А комбо не полетить. Так, звісно. Куди ж? Яке комбо? Що таке комбо? Це ж, це ж не війна швидка. Ех, синій не підлетів. Ну, не вистачає синього. І де його брати? І ця Анастасія не, пом- не помагає. І взірватися зараз погане рішення. Ну, дивимося, в кого ти будеш бити. Ну, потрібно ризикувати. Добре, добре. Ще й гріма не вбили. Ну, він взагалі слабесенький по захисту. Ну, давайте тоді Тітаха кошмарити, чи що, хоча стоп. Хм. Ну да, в нього зріз. Що далі не розумію. Де той фіолетовий взявся? О, чудово. Титаха шльопнули. Ну, нам цей таунт, звісно, не допоможе ніфіга. Так, це я вдало взяв.
Давайте. Блін, ну на ікс два вона мені більше на ікс один, звісно, потрібна була. Слухайте, Люська сама помре. сто тридцять. Давайте якось сюди. А Люську якось перечекаємо. А, зараз ніхто не б'є, і в мене грім б'є. Нормально. Прикриємося. По скільки? двісті п'ятнадцять. Ну, зато паразити, дивіться, чотириста п'ятдесят сім. Добре. Ну, міньйони по двісті це мало. Звісно, щоб вона була поломана. Та на емблемках. Знов червоних багато. Тут пробівашка. Ця швидка. Ожог. Що, знов брати медведя? Давайте знов візьмемо медведя. От не знаю, подобається мені. Ну що, що трієчка. Все зрозуміло. Шукаємо сині. Можна було б, щоб я її вже й добив. Так, а чо вона... А чо вона само, самознищилась? Так, ну ладно. Ну ладно. Нам три синіх не допоможуть. Зараз будемо п'ятірочку шукати, напевно. Ось так спробуємо. Угу. Не прокатила п'ятірочка, тоді робимо так. Він уже заряджений. Не дуже сильно він і вдарив, я вам скажу. Просто зелених багато на полі, тому медведя включив. Бо я думав, чи не зарано його включити. Але думаю, що не зарано. Давайте. Я хотів сині зібрати. Ладно, може воно і на краще. Зараз сліпоту, да, нам втулять. І відображення. Коротше, це ми знімемо.
Давайте сюди. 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 Так. Колянчик, колянчик, ти ще поки не заряджений. Медведя треба на тебе притримати. Так, тепер від гріха подалі робимо ось так. Нехай він вдарить. Я буду спокійний. Ну і все. Його зараз там. Ладно, камінці вбили. Я думав, зараз мегаміньйон як шльопне на вісім тисяч дев'яносто. Приїхали. Коротше, Люськи, фігуськи. Кедман, блін, в кутку стоїть. Угу. Геть не знаю, що взяти. О, слухайте, у мене такий таунт є. Давайте так спробуємо. Що може йому загон дати якийсь, типу цей хоча б. А ці втулимо. Блін, що їх десь поїв чи що? Давайте такого. Так, таунт скільки? Два хода, да? Це, короче, міні-Онівакамару, короче. <laughs> Мі- міні. Чи можна тут щось нашаманити? Я б не хотів просто так трійку скидати.
Я О. Як цього красеня зарядити так, щоб... Нехай Люська зріже один раз. Зроблю ось так. Так, я його все одно не заряджаю, да, виходить? Щось я перемудрив. Блін, одного камінчика. Ну і кого прикажете вбити? М? Жовтих нема, синіх там взагалі в кутку. Блін, не уявляю, кого вбивати. Люська противніша, але цей б'є больніше. По червоних. <laughs> Ну, вона настільки не вдарить. Вона без альфи. Ех. О, на це я розраховував. Одним камінцем вб'є її, ні. Добре, кріт. Кріт, добре. Качка б'є. А я можу включити таунт. Ха-ха-ха. Так самому вже смішно. Давайте так. Так. Добре, що Кедман з тієї сторони стоїть. Включаємо таунт. Три камінця синіх на полі. Тоді давайте червоний будемо знищувати. От та качки прилетіло.
Оце хід був непоганий. Тільки тихо, не зарядіть його, я його хочу вбити. А, не, не, тихо. Не встиг нажати. Так, що, що, роб, <laughs> що робить з цим кедманом? Уявлення не маю. Так, може не спішити. Потрібен синій. Хоч комусь він не зрізав атаку. Давайте ось так. Ось так. Тепер головне, бляха, не спішить. Він да, на, навіть... Ага, він не поломаний. Міньйони маленькі. Шипи. Так, добре. Впоралися. Хм, шах і мат. Ой, не тот. Що я ставлю? Еле розібрався. Е, ніхто ж там борів я об контру, але що мені? Що мені ваша контра? Мені вас вбити головне. Оце мене напрягає. Хм. Якщо я зроблю так, складеться дві трійки і, можливо, знизу ще щось приїде. Он приїхало якраз. А ну-ну-ну. Ха. Так, по-любому взриваємо. Я краще зараз заряжуся. Заберу Люську.
Пофіг, що там контра, взагалі пофіг. Міг би обійти, блін, якщо чесно. Е- синій підтянем. Зелений я не просив. Так, чудово. Ставимо ще одну контру, заряджаємо Грега. А давайте, без давайте, отак, отак от зробимо. Блін, жалко, що він не зарядився. Але нічого. Ось топір, він має вбитися. Отакий ризиковий хід. Пубух, і все. А цей нам уже нічого не зробить. Бо його з'їсть мегаміньйон. Да, ну дивіться, зустрінемося ще завтра. Якось косо криво, але навіть то п'ять відсотків для трьох годин дня це, в принципі, нормально. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.